Баскетбольна команда «Старий Луцьк» вже незабаром виступатиме у новому сезоні Суперліги, який стартує 4 жовтня. В обласному центрі Волині під час представлення команди присутнім розповіли про зміни у складі, зокрема й про новачків, та презентували й оновлений логотип клубу.
Звичайно, це наша основна команда, яка представляє наше місто, нашу область в сезоні Суперліги, повторюсь, четверте вже. Друга команда наша – це наша молодь, це наш найближчий резерв, який буде представляти місто Луцьк в першій лізі.
Новий головний тренер Антон Мусієнко наголошує, команда зберегла основу минулого сезону і прагне показати ще кращий результат.
Це стара команда, яка в минулому сезоні теж грала в Суперлізі, але вже оновлений склад. У нас є 6 нових гравців, яких не було в минулому сезоні. Ми пройшли таке омолодження як і в тренерському складі, так і в складі гравців. І долучили ще одного американця, щоб він додав нам досвіду і допоміг показати чудові результати.
Перед стартом нового сезону «Старий Луцьк» підсумував роботу в міжсезоння та окреслив свої подальші кроки.
Важливо бути цікавими, важливо бути потрібними. Ми, відповідно, максимально пробуємо свою діяльність поєднувати з різними сферами суспільного життя в місті, відповідно, з різними спілкуємося людьми. І, відповідно, основна наша ціль – це зацікавити жителів міста, зацікавлювати гостей міста, рекламувати місто. І, скажімо, для цього ми змагаємося не тільки на майданчику, ми намагаємося змінюватися і структурно.
Атмосфера в команді демонструє, що клуб не лише грає, а й розвивається як спортивний бренд. Головний акцент у новому сезоні – це розвиток і підтримка молодих гравців, наголошує президент баскетбольного клубу «Старий Луцьк університет».
Розвиток команди дозволяє залучити більше дітей, більше по-перше, до здорового способу життя. По-друге, це формує в дітях характер, що теж дуже важливо.
Новий сезон для Старого Луцька обіцяє бути насиченим і яскравим. Команда з оновленим логотипом, тренерським штабом та підсиленням готова дарувати емоції своїм вболівальникам. І вже зовсім скоро, 11-12 жовтня, лучани матимуть змогу побачити і повболівати за якісний баскетбол.